Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема буде про зрілість меду, коли його відкачувати, на що потрібно звертати увагу, тому що бджолярі-початківці спішать і хочуть якнайшвидше отримати свій мед, тому що він, як відомо, найсмачніший і найсолодший, бо він свій. І є нюанси, на які потрібно звертати увагу. Зараз ми про це і побалакаємо. Ну і, друзі, перший нюанс, як визначити зрілість меду. Хтось буде казати, купи рефрактометр, хтось буде казати, потрібно рамку потрусити. Я буду казати не те, не інше, тому що в мене зовсім інший підхід. Я спостерігаю за своїми сім'ями і бачу, що, наприклад, в мене зараз вже акація підходить під кінець. Вчора ще було півтора кілограми, сьогодні не знаю, можливо кілограм, можливо пів кілограма, а далі йде затухання таке, що йде підтримуючи такий взяток, вже ніякого товарного меду не буде. Я даю бджолам ще тиждень, після цього можу сміло качати. Навіть, друзі, відкриті рамки. Буває таке, що в магазині, скажімо, частину запечатали рамок, а частину не встигли запечатати. І хтось скаже, якщо рамка не запечатана, там сирий мед. А я вам скажу, що ні. Так, дійсно, бджілки не печатають рамки з сирим медом, або коли комірки наполовину пусті, або сімдесят п'ять відсотків приблизно залили, але не до кінця. Мед в тих комірках вже готовий. Але так як кількість його мала, він залишається відкритий. В такому меді теж вологість нормальна. Це не означає, що він там сирий і він буде продовжувати бути сирим ціле літо. Ні, просто не долили. Різке припинення взятку до цього призводить. Дійсно, коли ви візьмете мед, той, що ще йде гарний взяток, вони туди підливають нектар і почнете відкачувати, там буде ще багато нектару, там вологість дуже велика. Ви повинні розуміти, що ви робите. Якщо закінчився взяток, це навіть якщо у вас нема ваги, можна оприділити навіть по льоту бджіл. Воно видно вже зараз на пасіці, як він знижається. Практично бджілки літають так, вже для підтримки. То не той літ, коли йдуть в поле з роботою. Я думаю, поспостерігайте і ви зрозумієте, про що я вам розказую. Ще один нюанс, друзі, по погоді. Якщо у вас багато відкритого меду, скажімо, і прийшли дощі, льють, і трішечки похолодало, теж не спішіть його відкачувати. Ну, по-перше, і дощі, навіть якщо закінчаться, мед гігроскопічний, він може трошечки взяти в себе вологи. Почекайте, поки бджілки після того, як стане гарна погода, його доопрацюють, тому що буває таке, що похолодає, дощі, і бджілки опускаються, магазини відкриті, мед може трішечки збільшити свою вологість. Звісно ж, самий простий індикатор, без ніяких рефрактометрів, без ніяких погодних умов, це печатка, бджолина печатка. Якщо рамка запечатана повністю, це однозначно що мед зрілий. Але бджолярі завжди спішать. Початківці теж можуть спішити. Відкачують, ще відкритий, трусять, потім відкривають бочки, щоб він ніби доходив на відкритій бочці. Ці є нюанси. Звісно, є нюанси, коли потрібно качати мед трішечки сируватий, це пізної осені, хто їздить на верес, там і холодно, і тягучість меду дуже велика, що, в принципі, якщо його бджілки доведуть до печатки, там уже відкачати його дуже тяжко. Але це такі нюанси, як то кажуть, дуже тонкі, і початківцям ще й до їх далеко. В будь-якому випадку ви повинні розуміти, якщо йде взяток, бджілки підливають, вологість буде велика. Так як я вам сказав, закінчився взяток, дали бджілкам недільку попрацювати гарно, вони за сім днів, хай за десять днів, довели до толку, потім собі спокійно відкачали. Знаєте, що мед сто відсотків гарний, зрілий. Зараз я вам покажу для прикладу. Ой, як вони тут все позаливали. Бджілки кидаються на гарнітуру. Не люблять. Ось, ось такий мед, друзі. Вже можна сміло качати. сто відсотків він тут зрілий. Бачите, почали печатати. Все прекрасно. Так що, друзі, якщо хочете бути впевненим в своєму продукті, що він якісний, чекайте сто відсоткової печатки. Тоді до вас не буде ніяких вже претензій, якщо ви, скажімо, десь комусь продали якусь баночку меду, і в зимній час вона розслоїлась, а ви знаєте, що продукт у вас якісний. Це може бути невірне зберігання при високій температурі, при високій вологісті і так далі. Тут від зберігання теж багато що залежить. Але ви будете впевнені, що від вас це пішло не від вас. Ваш продукт якісний. Так що на цьому на сьогодні все. Качайте зрілий, якісний мед. Все у вас вийде, друзі. До побачення. Ще, друзі, чуть не забув, невеличка вставочка буде. Мені писали, що бджілки під лінією електропередач не збирають нектару. Я поїхав, не полінувався, перевірив. Друзі, бджілки збирають нектар під лінією електропередач. І так, друзі, я знаходжусь під опорою ЛЕП. Хтось мені писав, я не пам'ятаю, що бджоли ігнорують ті рослини, які ростуть під лінією електропередач. Як ви бачите, бджілки беруть Нічого вони тут не відчувають, ніяких магнітних полів. Все чудово. Але ж все ж таки магнітне поле, воно не корисне ні для людей, я думаю, ні для тварин. Пасіку я б точно під такими дротами не ставив би. Але тимчасово бджілки прилітають, не бояться. Міф зруйновано.